Запрошую вас підбити підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. В першому соборному посланні апостола Івана написано: «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус – то Син Божий». Народження від Бога було особливою темою для апостола Івана. Тільки він з усіх новозавітніх письменників включив в своє Євангеліє історію про Никодима, де ясно показав, ті, хто прийняв Христа, стають Божими дітьми. Іван говорить, що нове народження відбувається не через народження від крові і не за людським бажанням, але за Божим промислом. Апостол підкреслює, що народження згори має відбутися в серці людини, і тоді її життя обов'язково зміниться. У книгарнях є безліч книг про те, як провести зміни і перемогти в тій чи іншій ситуації. Наша дочка провела велику роботу, готуючи курсову з психології. Вона поділилася зі мною змістом деяких використаних нею підручників. Лише в підручниках християнських авторів була присутня ідея, що людина потребує Бога, особливо для досягнення стабільних змін. Інші ж пропонували застосування шокової терапії, операції на головному мозку, хіміотерапії, підтримуючої психотерапії і, звичайно ж, радили виробляти в собі впевненість, а при необхідності навіть займатися йогою. Я не проти абсолютно всіх методів зміни поведінки, які допомагають людям долати життєві стреси. Деякі з них, безумовно, корисні. Людина має право використовувати всі досягнення, винайдені шляхом кропіткої праці, і нам не слід применшувати роль волі в ефективній зміні. Однак досвід народження згори є не тільки зовнішнім перетворенням, він проникає в саму суть проблеми. Змінити найглибші помисли людини може тільки Христос.
Світло, яке лине від Христа, відкриває Божу любов. Ця любов притягує нас до Нього. Якщо ми не будемо чинити опору цьому потягу, то прийдемо до підніжжя Христа, де розкаємося у всіх гріхах. І саме тоді Дух Божий через віру створить у нас нове життя. З того моменту думки і бажання підпорядковуватимуться волі Христа. Серце і розум відновляться за образом того, хто діє в нас, підкорюючи собі все. Коли ж закон Божий зберігатиметься у нашому розумі і в серці, ми зможемо сказати разом із Христом: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу». Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти працюєш над переміною нашого серця. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас готуєш до вічності, адже ми добре розуміємо, поки не відбудеться цієї зміни, ми не зможемо потрапити у вічні оселі, приготовані Тобою. Благослови нас цьому, оселися в нашому серці і здійсни цю необхідну переміну. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, народження згори має відбутися у вашому серці, і тоді ваше життя обов'язково зміниться. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише написати про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонувати нам. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!